Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми в нашому садочку. Наш підписник прислав нам квіти, називаються вони гортензії. Це в нас білі кольора, 15 таких корчиків, а це три рожевих. То я вже тут грядочку підготовила. Тут посажу в цьому садочку 13. Я вже так їх тут порахувала, а дві посадимо перед ганком. Ну, тут я такий вже радочок такий зробила, ямочки. Зараз ми шнурочка натягнемо, бо як робила, то, здається, було рівно, а тако, як подивитися, то воно <laughs> зовсім не рівно. Зараз ми натягнемо шнурка, щоб так вони гарно були в один радочок. Ну, з цієї сторони і також з цієї сторони. Тут у нас такий садочок, квіток у нас ще немає. Ну, ще на 3 роки назад я Коля зробив таку огорожу і брусчатку положив, а так у нас тут кури ходили кругом хати, ну, то ще ми не встигли посадити. Ну, тут трава в нас росте, оце що ялиночки. Що, приступаємо? Да?
Так, всім привіт. Будемо зараз приступати, давай.
Да, будемо приступати. Ми як садимо помідори, то теж здається, що ямочки робимо рівно, а помідор, ну, туди-сюди, то й геть такі в нас рядки вийшли тоді, да? Вони то й нормально, і Коля каже, щось такий геть радок кривий. Ну, зараз ми шнурком поміряємо.
А що думаєш, смачніші будуть чи що?
Ні, то трошки буде гарніше, <laughs> якщо тако рівно.
А скільки тут метрів, не пам'ятаєш?
Сам садок? Ти казав ж, мабуть, 9 на 4?
Да.
Чи ні?
Да.
Нам розказали, як їх садить. Ну, щоб ширина була більше метра. А ну, поміряй, скільки хоч приблизно.
Метр 20 буде.
Метр 20 буде?
Да.
Морозу ці квіти не бояться, холоду. То вже буде і в нас, Коля, гарний садочок, як зацвітуть, як все добре.
Якщо бички не з'їдять.
Якщо бички не з'їдять, то вони сюди ж не пройдуть. Ну все, зараз починаю садити. Я вже їх розставила. З тієї сторони від забора будуть у нас білі, а від хати будуть рожеві. А ще два, як я казала, посажу біля ганку. Там же я також грядочку вже підготовила.
Тут у нас земля чорна, ну, раніше був пісок, але Коля два вози привіз з поля, таку чорнішу, вона більш гарніше буде. Ну, ми думаємо, що їм сподобається, бо наші ялиночки так трошки посиділи на місці, як ми їх посадили, а потім так і вже і почали рости. То думаємо, що нашим і квіткам теж сподобається. Отак вони нам прийшли. Батько їде. Ми чуємо по звуку, що трактор. Треба взяти ведеречко, щоб кульок не полетів. Не полетів по-нашому. Добрий день. Ми вже чуємо по звуку.
Там Коля, підіймеш дядько, даси, я ще потім пару кілограм
Вже зі сторони хати я вже посадила і вже осталося, вже йдемо в другу сторону. Отак сажаю біля шнурка. Тут Коля вже позначив. Коля ходив, моркву розгружав біля батьків. Там є сусід, дядько Гриць, то він моркву таку відібрав меншу. Два мішки, да? Для бичків.
Аж 4.
Чотири? А, я думала, що два. То Коля поріже для бичків. <laughs> Коля не відмовляється, правда?
Вітаміни будуть.
Вітаміни. У нас є кому їсти, то поріжемо. Малим ще ми не даємо, це для Мурчика з Лютиком. І зараз посажу, потім розведу на 10 літрів води, 1 столова ложка лимонної кислоти і 2-3 літри під кожен корчик. І потім ще також отак попритискаємо, поприсипаємо землею. І хай ростуть. Дякуємо нашому підписнику за такий гостинець для нас.
Давай, ну я посмотрю, ви більше виросте.
Ти? Чого? <laughs> А чого тебе більше виростуть?
Рукали.
Це для нас така свіжа рослинка, таке як малину, нашу городину, то ми знаємо, як садить. Правда, Коля?
Да.
<laughs> Як посадимо, так добре, правда? А це квіточки. І отак, щоб корінь такий не був би закручений дуже.
Вже лимонну кислоту додавила, помішали, щоб вона розчинилась. Я взяла баночку на 2 літри, Коля каже, я й так поміряю.
200 попало.
200. Тут у нас є такий ще персик росте, діти посадили з камінчика. Вже отакий. В тому році Коля скосив, косив тут садочка, то хлопці насварились трошки на тата, да? Але ж ми кажемо, там ж є стовбур, то він ще ж кажемо, що буде рости. Аж плакали, Ярослав, бо Ярослав садив, то ще й поплакав. Побачив вікно, що тато косить. Да, по 2 літри вийшло. Відро на 10 літрів, 5 ямочок. Зараз вода впитається, я потім трошки ще порівняю, притисну землю. І все, хай ростуть.
І що там? А ким де?
Так, о, давай подержу двері. <laughs> Ти що? Ще трошки. Що там в школі?
Нічого, все добре.
Ходи, будеш допомагати нам квіточки садити.
А я втомився.
Втомився, ой, рюкзачок.
Людка побитися, правда?
Лютик все чіпляється до Мурчика. Оце морква, отака передали нашим бичкам. Ростки будемо відривати, будемо різати більшим. Такі будуть їм вітаміни на весну. Може, ще й маленьким потрошку. Не хочеш попробувати? По пару морквин?
Малим буду пробувати.
Може, циган то і схотів би такий, не відмовиться. А маленькі, менші, такі як крабчик, то хто значить схоче. Отака морква. У нас відходів нема. Як не більшим, то меншим підходить. Ми як перебирали свою, яку таку і меншу, яка трошки така негарна, то обрізали. То більші точно з'їдять. А менше можна буде й попробувати, по якій морквині. По морквині дать.
Все більше і більше місця займає.
Як маленьких попривозив, то так мало було в хліві. А тепер як побільшили, то вже і так місця вільного небагато.
Угу. Дивіться.
Циган такий самий більший.
Саме наглий.
Да, і наглий.
Зараз дам
То зате не буде голодний.
Угу.
Бо хто шустріше, то скоріше поїсть. Зараз Коля ще гранули їм насипле. І вже будемо їхати на поле. Якраз попораємося, щоб все в нас тут.
Просто не вбирай.
Ага, подержу. А в тебе тут є палочка, щоб їх придержувати.
То ти його виховати.
Да, виховати. Коли воду поставить чи насипать.
Іди, Рижик, їж.
Рижик теж вже такий підріс. Іди, Рижик, поїж чи попий, від дверей не відходить. Такий він ручний, спокійний.
Ну.
Хлопці люблять, коли його походить. Кажуть, його там є шубка під низом. І вони як гладять, то кажуть, під низом там така є шубка, такий пушок, як вони їх гладять. А Лютик все одно чіпляється до Мурчика. Мурчик старіший, то він не хоче, <laughs> правда, з ним.
Його зараз робоча пора, втомлюється.
Мурчик каже, коли його робоча зараз пора, він трошки втомлюється. Він хоче і полежать, поїсть, а Лютик то все чіпляється.
Але нічого, будемо приступати. Там у нас таке є запущене поле, пару років нічого на йому не робили, то думаю, цього року його потримаю трохи під паром, так. Ну, дисками порізкую, я тоді гляну, якщо буде пирей ще, а він буде, мабуть, скоріш за все, то тоді посеред літа покроплю, коли буде молодий такий відросте. Ну і вже на той рік вже буде поле, там посіємо щось там, кукурузу чи. А може Леся квіточок схоче посіяти. Опа.
Да скільки вже?
Ну а що?
Ось так. На цьому полі одного року якось, ну, те, що кукурузу сіяв, попросила, каже, де в тебе є яка ділянка. Я кажу, там не росте така, ну, піщана дуже земля. Але зараз вже пару років одихнуло, то я думаю, нормально буде. Трохи попрацюємо. Ну, виросла там якась така в пояс, більша, менша. Ну, те, що я сіяв, вона полюбляє, щоб всього було б багато. Отак. Так, диск вже причепив. Леся з хлопцями пізніше трохи приїде, бо Ярослав хоче поганяти трактором. Я вже в тому році йому давав. Ну, за зиму ще підріс, то таке в його є бажання. Тоді сам вже, ну, він їхав і вертався, і навеску піднімав більш-менш. Ну, вже розуміється.
Вже ми приїхали на поле, якраз діти прийшли з школи, привезла тобі помічників.
Ага, треба.
Зараз вони за тебе все зроблять. <laughs> Коля.
Ярик, проїдешся?
Ми вже так зранку й не їхали, посадили квіти, щоб вже вони прийшли з школи, щоб трошки з татом.
А потім
Поднимать.
Що, будете їздити?
А потім вернешся сюди.
А куди піднімати?
А там піднімеш. Ти знаєш, де рычаг стоїть. Там бачиш, ручку до краю під'їжджай, так, піднімаєш. От. Окей?
Що, Коля, їдемо до хати? <laughs> Оставиш на двох малих господарів, та? А ще середина осталася тут.
Там трошки небагато.
А, ти просто вже всю сторону поїхав.
Сам? І без мене. Всі без мене будуть.
Всі будуть без тебе. Біля хати тут було тепліше, тут таки в полі вітер.
Трохи є.
Ти теж курточки не вдів?
Угу.
Ну, ми теж так легко. Думаю, коло хати таке сонечко було.
Ярика.
Того спасати не гонь.
Та й взагалі в селі ж затишніше.
Посадь гончик.
Кирил каже, загруз. Йдемо до Ярика глянемо.
Давай назад я приїхав.
Він трохи маловатий.
Нічого, нічого, не
Це нормальний. Як Ярик зараз буде їхати.
Ото вже заросло. Скільки років тут не горано?
Може, років 3.
А, мабуть, оце горав тоді на кукурудзу, да? Трошки м'якше. Отут якраз де я йду, бо там бач більше заросло травою.
Я як робив плужка, то його огорував.
Ну, ти мене без тебе поїду.
А, як ти плужком приїжджав сюди, пробував, да?
Тому я без тебе хочу.
Ну, бо бач, тут більш таке заросли з цієї сторони.
Я без тебе з тобою їхати. Буду слізами людьми. Ну, ти мене з тобою просто буду сидіти. Не сидіти, а я файно їду.
Ми так трохи легко і вділись, правда? Ну, що так вдома тепло.
На цьому полі ми ще з вами не були. Тут воно таке, ну, гуляє. Земля така не дуже родюча, то ми його оставили. І така дисковка виходить по одному сліду. Ну, це Ярик на першій передачі він дискував. То трохи гірше, що немає швидкості. А це на другій отак рве цей пирей. Тут і розор багато так нароблено по йому. То я думаю, зараз в один слід зроблю, тоді тижні два пройде і зроблю по діагоналі його, щоб трохи порівняти. Ну, можливо, які там пирей зазеленіє, щоб його знову зворушити, порізати трохи. Будемо господарювати. Бо тут вже багато хто понатішувався. І з тої сторони сусіди не обробляють, і з цієї не обробляють. Така вона, що, ну, люди собі позалишали такі землі, які краще трохи, краще родять. Але думаю, пару років вона постояла, зараз подискую, це літо його так під паром трохи потримаю, якщо вийде, то, можливо, кукурузку посіємо. Бо там пробували якось поперочку з тої сторони сіять. Ну, така, з карбамідом і амофоскою. Це якби, ну, виросло нормально. На другій передачі трохи важкувато трактору виходить. То, що тут земля м'яка, ну, диски гарно лізуть, воно ще весна, що не суха земля, каток прижимає. Зараз глянете.
Якось раніше тут все садили, картоплю, але вже за пару років трохи відпочине поле, то буде нам щось посіять, кукурудзу, як казав чоловік, чи може посів який, гною завезе, чи добрива добавить. І отак подискував, де раніше оброблялось недавно, пару років назад, то тут гарніша дисковка, а там більш такий пирей. Спочатку хлопці були довольні, коли біля тата трошки поїздили, а зараз вже до хати хочуть, вже втомилися їм, аби трошки, де хочуть вже й додому. Тут така велика ділянка, біля 70 сотей, то й трошки довго.
А оце Коля дискує з цієї сторони. Тут в тому році Коля малину косив біля хати, то також сюди привозив. То так вона тут і осталася. Самі стовбури малини. Але передискує, трошки ще полежить, то буде добре, щоб не вивозить на смітник. Все вже. Буду йти я до краю. Оце Коля з батьком приїжджав, поміряв, то взяв з собою чотири стовпчики, які готував на електропастух, які осталися, щоб гарно було видно, де межа. То так їх і вкопали, щоб коли їдеш трактором, то гарно, щоб було видно. Ще один раз.
Ну і такий результат маємо в кінці. Ну, більш-менш, я думаю. Для таких дисків це вони, ну, рахується така легка борона. Але як каток трохи догружає, то ще в землю лізуть. Це вони метр 50 їх захват йде. Диски, ну, типу Бомет. І каток отакий. На катку уголки ці 3,5 см, 35 мм. І на дисках таких жигульовських приварений.